Підтримати захисників Маріуполя та їхніх рідних. У столиці створили спеціальний проект «Серце Азовсталі». Допомагатимуть військовослужбовцям всіх підрозділів України, які перебували в повністю оточеному Маріуполі до травня дві тисячі двадцять другого року.
Проєкт про турботу, а це проєкт про всебічну допомогу сім'ям загиблим, сім'ям полонених, нашим безпосередньо захисникам. Це буде різні види допомоги, це і медична допомога всебічна, це і допомога родинам, це і допомога в перенавчанні та працевлаштуванні.
Головна мета проєкту на сьогодні – спілкування та підтримка зв'язку з героями-захисниками та їхніми родинами. Крім того, це лікування та реабілітації, підтримка родин загиблих, полонених та зниклих безвісти. До того ж, допомога при здобутті освіти, створення власного бізнесу, надання юридичних та соціальних послуг.
Ми точно дуже інтенсивно вивчаємо і залучуємо і український, і особливо міжнародний досвід. І ми створюємо систему з відкритим кодом, що мається на увазі. А те, що непоганого ми зможемо знайти, зробити, відбудувати навколо гарнізону Маріуполь, ми будемо готові як практики віддавати.
Заступник командира з бойової підготовки тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Олександр Чоловський – один із захисників Маріуполя. Він переконаний, проєкт «Серце Азовсталі» – це вкрай важлива ініціатива, адже в більшості випадків військові просто не знають, куди звернутися по допомогу.
Хлопці не знають, куди звертатися, не знають, куди звернутися за допомогою. І не всі навіть хлопці звертаються за допомогою. Ну, в кожного свої проблеми просто. Ну, саме основне це те, що вони бояться, що вони будуть нікому нужні. Ну, їх настільки багато, що просто навіть <clears throat> і держава хоче їм допомогти. Ну, система чуть, треба чуть міняти і улучшати.
На заблокованому заводі «Азовсталь» оборону тримали близько чотирьох тисяч чоловіків та жінок майже три місяці. Багато із них досі перебувають у російському полоні.